Плачуть гірко батько й мати, дружина, вся хата. Плачуть діти малесенькі, бо втратили тата. Гостра куля ворожая скосила у бою, кров червона по землі потекла рікою. Ой, зарано нас покинув, ще жити і жити, у злагоді із жінкою діточок любити. Ви не плачте, мої рідні, моліться за душу, а мені уже пора, до Бога йти мушу. І ви, вірні побратими, тугу розганяйте, та за мене і за хлопців москалям віддайте. Так віддайте, щоби слава по всім світі стала, що держава Україна ворога прогнала. Із Московії зробіть суцільне болото і добийте вже нарешті кремлівську сволоту. З перемогою вертайтесь до рідної хати. І тоді вже і за мене можете згадати. Не тужіть і не співайте ви мені сумної, а співайте українську, як йшли ми до бою, і про вітер степовий, і ще про єдину, нескорену і прекрасну нашу Україну. Слава Україні!